Опускаємося. Так, нарешті викинувся зайве. О. Відкрив. Мяу. М? Привіт, Денис! Привіт, кролик! А ти хворий якийсь, та. Коротше, зомбі-апокаліпсис почався. Треба нам пробувати рятуватися. А тут є досі та печера? Ні, її вже зруйнували. Але зразу після того, як там її немає більше. Вона зруйнована. Ну я піду тут подивлюсь у тебе, що тут немає більше тих котів. Ні, лише бутилки. Якось дуже темно. Хоча виключу. Я піду подивлюсь тут, окей. Оцей міст. Тут. А! Я щось не впав! А! Давай швидше. Та пригай вже. Так, а ти камеру включив, не забув тоді? Ой. Блін. Ну, давай тобі покажу, що тут є. Тут макаки. У-а, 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 у-у-у. У-у. Ням-ням. Ну це такий. А вот самий найцікавіший поки що. Що це за хатка? Тут появились острови, і я тут їх почав обустроювати, поставив тут хатку, а там де теж от таке. Тут виросли дерева, а це вже зайняли змії. Зараз покажу. Дивись.
Бу-бу-буску. Бу-буску. Уху-ху-ху. Бачите, вон там змія. А, що? Джипич. А, не бу. А, змія хоче, щоб ми пішли. Так, задвігаємо листя. Збираємо. Джі. В. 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 Ну так, подивись. Я тобі щас проколю ж. Я тобі щас проколю, мелкая. Тільки попробуй на мене ще гавкнути, я тобі дам. А отут фламінго живуть. Ну все, погнали. Тут, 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 тут. Пунь. Давай сюди підемо. Тут теж є озеро, де жабки. Отут точно, тут оцей вовк, тут котик ще, а тут той будиночок їхній. О, а я піду там подивлюсь зараз тільки. Піду в будинок загляну. Ой, тут. О. Ти не заслужуєш цього. Ти робот, ти хотів нас предати. А. Це ти робот, у мене тільки ноги. Як ти це засекретив? Ти Denis54k duck. Активувати кулемет. Активувати кулемет. Це я зараз себе активую. Руки за голову, сраку в рот, а ноги в дупу.
О, дякую, Денис. Нема за що. Це був робот. Він просить всіх вступити на його роботу, на самому ділі він обманщик. А чому у тебе? То у мене ноги збила машина. Хоч додому телепортую. Ага. Вон там мій кейс, можеш. Во. Ось. Я пішов. Пока, пока. Опа, на комп'ютерик. Диви, що знайшов? Що? Комп'ютерик. Ніфіга собі. Там ще був робот і людина з роботськими, і чикен з роботськими ногами, на якого напав якраз робот. Я це тобі віднесу буду. Буде оплата нова. Це я тобі зроблю нову оплату таку, будеш цим оплачувати все. Замість тої каси своєї. Я не вижу причин. Ты кто такой? Что ты мне сделал? А ну-ка сюда. Получай, свиногрыз. Че сюда пришел? А! Тут зомби вже. Ай, зомбяк. Лови аптечку. Аптечку хочешь, вот тебе еще одна. Вот третья и вот четвертая. Тут зомби. Ага, и навіть сзади себе. Так, ты сейчас я тебе дам. Так, запрыгиваем. Понял, кто тут крутой. Погнали туди ліпше. Окей. А, акула!
Капець, тут навіть акули водяться. А зомбі. Ти хто такий? Що ти мені зробив? Поняв, хто я? Підемо рибу ліпше половимо. А тут ліпше постоїмо. Туру тут, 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 тут. Я, пу, а, ні, я падаю. Ні, кролик, лови мене. Ах ти. Здохни. Па! А, баба. О, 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 о. Нет, не надо. А! Ой-ой-ой. Ай, він мене штовхнув був. О! Так, капець. Тут, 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 а це що там? Моя сама найперша снайперка. Зараз я плюхнусь, що риби іспугаються. Я баб!
І я дізнався, що у монстрів буде дуже сильний помощниця. Це така кішка. Ну, я піду подивлюсь. Тобі мене не виграти. У мене є вся зброя. Я. Стрілявся в однаково, бо Денис замедлив. Денису замедлив час. А, ти знищив мою всю зброю. Як ти замедлив час? Треба тікати. А! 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 Ні! Ах ти втекла мені? Зараз я кастрюлю кину. А тут стільки зомбі. Але їм чомусь страшно. Перепригнули свій мостик. Отут на два помішало тепер. Все, я вбив їх.
О, це ж та відсилка колишня. Яка Марік? Візьму його, відсилка буде така. Бр. А тут якийсь черв'як. Три удари треба. Треба. А патрони не для неї коштують ті. А, я ж можу сам. А, я ж сам для неї роблю патрони. Да якби я купляв би, то 30. Щоб заповнити цілу винтовку, треба 30 тисяч. А це в кожній одна пачка по 10 тисяч. А в одній пачці знаходиться 10 тисяч патронів якраз. То 30 тисяч потратили і отак. Я крабик, я крабик, я комашка! А! Я тобі щас дам, комаха. Что ты тут делаешь? Ты что, понял? А! Міст. Він ще тут так само. Так, біля мостика мова ні на. Та блін, я не можу, коли ти. О, ні, він падає. Бу. Ай! Що там, Денис? Блін, ай, прям по голові дало. Хі-хі-хі.
Хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі. Так тобі і треба. Зараз базука летить вже. Ні, супертелепортація. Нічого потрібно буде. Зробимо оце міцнішим. Ну, навіть міцніше, ніж оце. Або твій магазин, або це буде така вертолітна площадка. О, давай! Отут я її поставлю. І зараз свій гелікоптер переправлю. Та отак тепер. Навіщо причин? Так. От біп. Ха-ха-ха. Я Тріокот, новий монстр. Зараз цей Тріокот піде туди. Вон туди. Мене не так просто вбити. Не просто. Мінус одна. А! А! Ну все, ти перейшла всі границі. А, ти мене... Пі! Ой.
Все. О, мені дзвонить кролик. Піпа, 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 піп. Алло, що? Денис, тут у нас дуже гігантська проблема. Ха-ха-ха, тут дуже гігантська у нас проблема. Окей, я вже лечу. Пока, кролик, пока. Денис. 54 кадакс. Так, закривайся тут і будь тихим. Окей. А мені треба летіти. Я навіть не знаю, що тут за проблема. Погнали! Скорості света. Йду. Направлення туди.